А щодо північно-корейських військ, ну, знаєте, я дотримуюсь такої точки зору, що якщо Росії особливо стратегічно не допомогло змінити хід воєнної кампанії надання балістичних ракет ка ен двадцять три, то навряд чи змінять війська. Так, снаряди їм допомогли, так, на превеликий жаль, саме Північна Корея дала Росії триматися в артилерії дві тисячі двадцять четвертий рік. Але не думаю, що це ж саме буде, що це в цьому їм допомогли ракети, які, я думаю, не дуже допомогли змінити баланс. А не думаю, що допоможуть ще й їхні а, війська.
А чому ні? Це фактично безлімітний мобілізаційний резерв. Путіну не треба залучати е, своїх військових, яких останнім часом мусили купувати за мільйони рублів, бо, е, очевидно, там були якісь проблеми з наповненням військ. Чому не допоможе Північна Корея?
Ну, по-перше, по-перше, корейців теж треба купувати. Хто сказав, що вони просто так приїдуть?
Але у Кореї дуже глибока економічна криза, можливо, там дешевше купівля обходиться.
І, і, і хто сказав, що півні... І хто сказав... Ні, питання ж не в тому, скільки корейцям треба платити. Питання, скільки Кіму треба заплатити. Це ж не питання тепер, це ж питання в тому, що ціну виставляє Кім. І Кім Чен Ин буде дерти з Росії ого-го. Ну, тобто, я практично в цьому переконаний. Витиснути все, що він тільки може. По сировині, по сільському господарству, по воєнних технологіях і по грошах. Тепер у нього з'являється реальна перспектива сказати, а, окей, ну і плюс там щось заплатити а, безпосередньо військовим. Тому тут Кім буде диктувати умови і ціну. І я думаю, що е, ціна е, цих північно-корейських військових може бути більше, ніж так званих російських контрактників, вище. Тому, попри, попри низький рівень життя. Тому, власне кажучи, ну, в деякій російській глубинки, я скажу, десь в районі Уссурійська, десь там, або е, в інших місцях, там, скажімо, деяких, звідки чи в Бурятії, чи в Туві, я можу сказати, що я, звичайно, точно економічних показників не знаю, але скажу відверто, не думаю, що там якість і стан життя е, в російській цій глубинці селах набагато краще, ніж е, в Північній Кореї. Але беруть, купують все рівно і платять гроші. Тому тут теж треба буде. Це, це перший момент. Другий момент. Я би не сказав про те, що це буде безлімітна сила. Тому що все ж таки ліміти будуть, і воно це все буде застосовуватись поступово. Чому будуть ліміти? Я поясню. Тому що як тільки ми побачимо, що північні корейці почнуть здаватися в полон або сигналізувати про це, або будуть, або будуть намагатись залишитись в поле бою і так далі, Оце буде індикатором того, наскільки безлімітно вони зможуть забезпечити. Я не думаю, що Північна Корея готова відправити сто тисяч військ, двісті тисяч військ, кілька тисяч так. А чи допоможуть вони змінити ситуацію на полі бою? Ну, на якійсь ділянці тактично, можливо, і так. Але стратегічно це ситуацію не змінює. Якщо Кім зважиться відправити стотисячний контингент, ну тоді це буде розростання війни до таких масштабів, що я думаю, що Захід або буде безпосередньо втручатися, або тоді Заходу треба декларувати колективну капітуляцію перед Сходом. Інакше іншого немає. Тобто або так, або так. І це зараз, до речі, момент істини для Заходу. Він навіть більше зараз в символічній площині поки що момент істини, як Захід взагалі це сприймає. Це нормально взагалі, що вісь зла об'єдналась, може війська отак один одному перекидати. Завтра вони ці війська перекинуть в іншу гарячу точку, де є інтереси Сполучених Штатів. Завтра північнокорейські війська будуть в Ємені, а післязавтра вони в Лівані можуть бути, в Сирії і так далі, в Іраку, де є американські бази. Ну, маса питань насправді. Тому я думаю, що на безлімітну силу розраховувати не варто, Кім виставить серйозний рахунок. По-друге, подивимося, як будуть себе проявляти в бойових діях. У нас які поки що, яка інформація про участь в бойових діях? Про те, що е, були вбиті, так, з джерел відомо, корейські офіцери під час удару ракетного третього жовтня. А інша інформація про те, що п'ятнадцятого жовтня стало відомо, що в Брянській області сімнадцять чи вісімнадцять втекло. Така в нас є інформація. У нас іншої інформації про участь північно-корейських військових. Я маю на увазі про якісь їхні подвиги, про те, що вони лізли на амбразуру, чи про те, що вони були в передових загонах, які бігли штурмувати Суджу, чи бігли штурмувати Курахове, чи йшли на Мирноград Селідове. Ну, поки що ж такого немає. А от тут, коли...
Тут взагалі питання.
А це, і це сорі, і це сорі, от перепрошую, а це ще їх фактично, вочевидь, вони ще ж не отримували накази йти фактично в штурми. Тобто вони виконували якісь дії на певних ділянках, там, можливо, охорону, можливо, там іншого заходу. Тобто не перше, не, не на нулі, а там перша, друга лінії оборони. І я допускаю, що по них десь могло щось прилетіти, близько почати розриватися, і, мабуть, це справило ефект, який змусив їх отак. Тому а я можу сказати, що індикатором кількості військ, які можуть відправити, індикатором а, потужності, мотивації і а, досвіду північно-корейських військ буде безпосередня пряма участь в штурмових діях. От коли вони пройдуть перші штурми, коли зафіксують, що вони там, якщо вони не будуть тікати, не будуть здаватися в полон, чому в мене є сумніви, а будуть йти до кінця, тоді так, тоді можна буде сказати, що це, на жаль, досить, на жаль, для нас досить серйозно мотивована бойова одиниця, яку Путін отримав для себе.
Якщо ж процеси будуть не такими і північнокорейські штурмовики будуть відрізнятися від російських, то я думаю, навряд чи це здатно змінити істотну ситуацію безпосередньо на полі бою.